Сьогодні українська ай ті-сфера демонструє неймовірні здобутки. Постійно з'являються все нові розробки та автоматизації різних процесів. Пропонуємо вам переглянути цікаві мобільні українські застосунки, які знадобляться вам у повсякденному житті. Отже, топ п'ять українських цікавих застосунків. Ліки контроль – база препаратів. Ця програма дуже корисна, адже є базою зареєстрованих ліків в Україні та інструкції до них. Додаток допомагає перевірити, чи входять потрібні вам ліки до нацпереліку, які препарати є у серії заборонених у продажу, а також містить офіційні інструкції до застосування. Завдяки програмі ви зможете вберегтися від підробок, адже вона показує, як виглядає справжня упаковка, яке має бути маркування, а також який вигляд має фальсифікат. Завантажити ліки контроль можна як і для iOS, так і для Android пристроїв. Сортуй разом з Сортуй. Давно думаєте про те, як поводитись з відходами? У цьому вам допоможе і позбавить довгих роздумів біля контейнерів додаток «Сортуй». Цей екододаток визначає тип сміття, розповідає, як підготувати відходи до переробки та знаходить найближчу станцію сортування на інтерактивній мапі. Тут є різні категорії сміття, і програма підказує, куди його можна віддати, чи переробляється він, чи відразу відправиться на звалище. Також «Сортуй» сповіщатиме вас про новини щодо збору вторсировини. Зараз додатком можуть користуватися жителі Києва, Харкова, Львова, Миколаєва та ще кількох міст. А завантажити можна як в App Store, так і в Google Play. Costless. Купуй дешеві продукти. Часто ми купуємо продукти в одному магазині, а потім сусідка каже, що у іншому це дешевше. Щоб допомогти користувачеві купувати товар за найбільш вигідною ціною, українські розробники створили додаток Costless. Це сервіс порівняння цін на продукти та інші товари в магазинах України. Також ви можете відсканувати штрих-код товару, дізнатись, скільки він коштуватиме, а також є карта найближчих магазинів та супермаркетів. Додаток допоможе розібратися, чи вигідну знижку пропонує магазин. Крім того, Costless має свій блог, де можна дізнатись про новинки на ринку. Абук – перша українська аудіокнигарня. Якщо немає часу на читання книг, то на допомогу прийде перша українська аудіокнигарня Абук. У додатку можна придбати більше сотні книг, начитаних не лише професійними акторами, а й самими авторами. У каталозі є детективи, бойовики, дитяча література, еротика, зарубіжна література та багато інших жанрів. Аудіокниги переважно українські та українською мовою, проте є і зарубіжні письменники. Додаток працює як і для Android, так і для iOS. Абук має власний плеєр та повністю захищений контент від піратства. Слухати книги можна тільки через додаток, але як онлайн, так і офлайн.
Томато – помічник у новому місті. Часто ми приїжджаємо у нове місто і не знаємо, куди сходити поїсти. Та й у своєму місті хіба вивчиш усі заклади. Завдяки додатку Томато ви зможете знайти ресторан чи кафе на будь-який смак, вводити в пошуку своє місто і вуаля, список найближчих, найпопулярніших і найновіших місць перед вами. Також ви можете вказати бажану кухню, тип закладу, послуги та привід відвідування. Всього каталог додатку нараховує майже дев'ять тисяч закладів у п'ятдесяти шести містах. До того ж, у додатку постійно з'являються новини про те, куди піти на ці вихідні в тому чи іншому місті. Подорожуйте Україною та користуйтесь українськими додатками.